Всім ку, з вами Роня, і це мій влог з дня самоврядування в школі. Я знаю, що мій голос зараз може бути трохи незвичним та охриплим, тому що я хворію, але все одно вирішила озвучити влог, щоб скоріше його викласти, тому що зараз вже вівторок, а в середу мені потрібно в школу, тому що я вже майже вихворіла, а я хочу швидше викласти влог, я надіюсь, я його викладу на вихідних хоча б, але я нічого не обіцяю. Тут 7:30 ранку, то ми вже чекаємо на автобус. Сьогодні він раніше, бо ми вчимося першу зміну. В 7:55 я вже була в школі, привіталася з усіма своїми друзями. Моєї напарниці не було, та я боялася, що я буду вести уроки сама, тому що тих дітей я не знаю. Я тільки знала їхні імена та, може, пару разів їх бачила, як вони ходили по школі, тому що коли в нас уроки, то вони вже розходяться додому, тому що ми вчимося на другій зміні, а вони на першій. Ми з моєю однокласницею піднялися на другий поверх школи та пішли до вчительської, щоб запитати, що нам взагалі робити, в який кабінет заходити, бо ми нічого не розуміли. Нам майже нічого не встигли сказати, як пролунав дзвінок, та ми з моїми однокласниками побігли вже на перший поверх до наших класів. Моєї напарниці ще тоді не було, я дуже нервувала, бо нічого не встигала і думала, що буду одна. Перший урок у мене був англійська мова. Вчителька прийшла, сказала, що, коли і як робити на уроці. Проводила цей урок я не одна, а зі своїми подругами. Вони прийшли трошки пізніше мене.
Хочете робити? Що ви хочете робити?
Вибирайте. Мого Сергія нема, тому що мама сказала, його не пустить в школу.
Хочете, будемо малювати, не
А
Ми можемо
знаю.
Стас?
пробувати.
Давайте про що будемо малювати?
А де Стас тоді? Де остальні?
В четвертому класі. Вони всі, почти всі в четвертому класі. Це в нас раз рік на клас.
Давайте ви намалюєте свій улюблений предмет.
Да.
Намалюєте?
Да, малюйте, малюйте.
Тоді беріть
Ти поняв, що робити? Малювати свій любимий предмет.
і малюйте.
Малюй.
Буде вести англійською.
Та ні, Лерка, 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 Лерка. Нам повезло, що ми вместе хоча б ведемо. Я боялася, що одна буде вести.
Тут ми в них питали, які вони слова та речення знають, тому що в нас була тема уроку, по якій ми повинні були питати, але їм не дуже було цікаво це. Вони хотіли весь урок малювати, та ми їм не заважали.
Дивіться, це я. Чисто я. Чисто, чисто Лера, чисто Лера. Чисто Лера.
Іди нах. Так як в нашому класі було всього дві дитини, ми не знали, що робити весь урок. Ми ходили, говорили, якось пробували розвеселитися. В нижньому етажі ми не знали пароль від інтернету, тож ми просто сиділи, інколи підходили до них та говорили між собою весь урок. Тут ми з Ніною знайшли вірш, який вчили в другому класі. Ми його, до речі, до сих пір пам'ятаємо. Ліза вже домалювала свій малюнок. Коли Нікіта малював, їй стало нудно чекати, та вона попросилася помалювати на дошці.
Ще, наверное, 3 минути і вже конець урока буде.
О, а давайте ми вам на дошці напишемо слова і переклад, а ви їх будете з'єднувати.
У мене
Ну, а що зробити?
У мене листок в руках. Давайте чимось займатися.
Давайте чимось займатися.
Ти не будеш стирати, бо там же ж вже написав.
Діти хочуть чимось займатися. Що ви за вчителі такі? Що ви дітям не даєте?
Ніка, так ви сказали учить или байдики мить?
Короче, що ми будемо робити? Хто крестик нам?
Пиши щось по-англійськи, а потім отут переклад. Хай з'єднує.
Я знаю, що по-англійськи буде бургер.
Ні, просто мені можна слова написати,
Ого, ти молодець.
А
типа.
Нам сказали, чули, нам сказали вчити школьні принадлежності.
варення джем.
Сідайте на місця, діти.
Варення буде джем.
Да, молодець, які ти ще слова знаєш?
Бургер буде
Як буде по-англійськи апельсин?
Orange.
Да, молодець, молодець, Никита, молодець, Никита.
Молодець. Що тут ще є?
Це ж і так же понятно.
Да.
Ти просила буде.
Тут ми знайшли гру, в яку вони грали в першому класі, та вирішили з ними пограти, бо нічим було займатися в останні хвилини уроку. На перерві не було нічого цікавого, тож я не знімала, а ще вона була 5 хвилин, тож я не думаю, що я б встигла ще знімати, тому що ми то пішли попити води, то ми підключали презентацію до дошки, тож не думаю, що це було б вам цікаво. Це у нас вже другий урок з чотирьох, які в нас будуть. Я досліджую світ, на ньому я дуже багато знімала. Надіюсь, вам буде цікаво це дивитись.
Тихо, діти.
Домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, на уроці не дрімати.
Домовляємось не шуміть.
Тож гаразд часу не гаймо і урок наш починаємо. Листя.
Листя.
Горобина у намисті.
Прохолодно, жовті листя.
Давай, Нікіта, Нікіта, читай.
В яку пору що бувають осені?
Яку пору це відбувається?
Ну, коли листя падають?
Восени. Коли листя падає, птахи у вирію відлітають.
Листя падають у весні. У весні листя падають.
Ні, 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 не весні. Яка зараз пора року?
Щас.
Яка зараз пора року?
Зараз яка пора?
Горловина.
М?
Не горобина.
Отам. Горловина.
Да, горобина.
Горбина.
Прохолодно, жовтне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає, яку пору це буває. Там знизу написано, яку це пору.
Восені.
Осінь.
Да, восени, правильно. Які ознаки осені зображені на картинці? Ось, дивіться. Які там ознаки зображені?
Ну, дерево.
Ну, ні, які, типа, як.
Ознаки осінь.
Жовті, зелені, красні.
Та ну.
Ні, не це.
Ні.
Тихо.
Тихо, тихо.
Тихо, Ліза.
Чим відрізняється осінь від других пор року? Ну, по деревам видно ж.
Та кольорова малюк.
Що в них і змінилося? Що в них і змінилося?
Намисто.
Що, пожовкло листя? Яка сьогодні погода?
Яка сьогодні погода?
Сьогодні погода холодна.
Да, вітер є?
Вітра немає.
Ну, то вітера нема.
Значить, і це, да?
Хмарно просто, ні... А дощ є?
Ну, був дощ. Дощ був.
Ну дивіться, що там, дивіться, ну, читайте отак, коротше, поняв? А тут є укласти?
Є зараз.
Смотри.
Да, отак, коротше, читайте, отак.
Росли.
Чого рослини належать до живої природи? Доведіть. Там написано даже знизу.
До живої.
Ну, до живої вони відносяться. Чого вони відносяться?
Сам не знаю.
Я, сука, відкриваю, що там Стаского дітей, а потім якась вчителька.
Чого вони відносяться до живої? Доведіть це, пожалуйста. Чого вони жива іменно природа? Що рослини роблять, що їх робить живим? Ростуть, да?
Ростуть, відмирають.
Що вони роблять? Дихають, да?
Угу.
Розмножуються, живляться.
Ну да.
Рослини.
Дерева, кущі і дерева, кущі і травянисті рослини.
Ну і травянисті рослини.
Да, молодець.
Молодець. Які зміни є жити рослин з...
Які зміни є в житті рослин, замальовані у вірші? Ось жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку, сумно вітер виє, гілочки, що, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема. Що і змінилось, коротше, що?
Може, ви тільки не смієтеся, нормальний урок вести.
Ми не сміємося, ми так по житті.
Для чого потрібен листопад?
О, вони літають підросли.
Для чого потрібен листопад?
Листопад.
Листопад – це
Щоб листя падало.
Да.
пристосування рослин до зменшення випробування восені і зимою листопад сприяє.
Ти читати вмієш. Листопад – це пристосування рослин до зменшення випаровування восени і зимою. Листопад сприяє видаленню шкідливих речовин, які Що? Де? Нагромаджуються в листі під осінь. Що? Що? О, все, для чого потрібен листопад? Запомнила? Для чого він потрібен? Я так не читала.
А що, а ми будемо ліпити?
Це аж на третьому уроці сказали. Да, чи на четвертому.
На четвертому вже. На четвертому будемо ліпити.
Короче.
Ліпити.
Тут я виходила з кабінету, щоб подивитися, що роблять мої однокласники, як проходять їхні уроки, чи в них все добре, бо були дуже дивні та гучні звуки з їхнього кабінету.
Ученик, оце писав, хоче писати не вміє. Мені треба йому писати, щоб він мішав хоча б.
Кирил, пиши.
Да.
Що, Богдан, як тобі?
Та ладно, він писати.
А де Анька вообще?
То що ще вона була перша, а я сидів багато, думаю, а вона тут хоче бігає,
А ти хто такий?
Я в сусідньому класі видно.
а вона хоче тут бігає.
П'ятий клас, що да?
Маша, Оля, Надька і Анька, вони хочуть тут бігають по класах, не знаю.
Ну, короче, ведіть тут, короче. У нас там вообще так спокойно. Все, пока, дети. У вас тут скучно, конечно, у нас там веселее.
Тут зазвенів дзвінок, та нам потрібно було вести наших дітей в їдалку.
О, все, давайте. Ви помийте руки быстренько. Быстренько, быстренько, быстренько.
Нет, стій, я сейчас піду подивлюсь.
Дети, вставайте в строй! Вставайте в строй, дети! Тут, біля цього вставайте.
Боже, ви такі вчителя.
Ну, вставайте.
А у нас просять.
Я знаю. Пошлите, пошлите, дети.
Закривай двері.
Куда дети побіжали? Нам за ними треба йти чи не треба? Їх треба одвести і все. Ладно, стой. Бадабум, як урок? Бадабум, як урок? А хто ще там є? Дівчата, ви вже повели дітей їсти?
Ми ще дитина, ми щас поведемо. Так з ними йти в столову треба.
Так ти постой там, я поки з дівчатами тут постою. А вони відвели вже дітей? <laughs> Лера, що тобі не йметься?
А тобі що не йме?
Не знаю, я з тобою прийшла. Ведіть дітей і этот. А вони відвели дітей вже всі?
А я знаю, чи.
Тут уже почався третій урок, улюблений урок Нікітки – фізкультура. Ми не знали, що будемо на ньому робити, а Ліза та Нікіта просто хотіли пинати м'ячик. Але спочатку, звісно, треба було зробити розминку.
Давай руки, давай. Чуть-чуть сюди.
Давай, Нікіта, ти йди, щоб ви витягнути руки.
Нет.
Це жесть.
За 10 хвилин до кінця уроку Лера пішла на другий поверх, спіймала інтернет і включила нам руханку.
А у бегемотика вилітаю з ротика, звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль.
Все. Все, дай ще раз. Давайте ще раз. Так.
Вилізаю з носика, у песика, бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика, звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль.
На перерві ми пішли в їдалку, але я там нічого не їла. Останнім четвертим уроком в нас було нібито трудове навчання, я не пам'ятаю, як цей урок називається, але окей. На цьому уроці нам вже дали нормальну презентацію, яка б не закінчилася за 15 хвилин, як на ЯДС. Ми повинні були робити з класом їжачків.
Ой, головне, що, короче, дивіться, який тут стульчик. Він поломаний.
До конца урока не скільки осталось.
А скільки він кончається? В 10:10 він почався, да? Чи в скільки він почався?
10:10.
Що ти вже доделала?
Да.
Це красиво, да?
Да.
А Никита ще почав тільки делать.
Не тільки.
Не тільки, ну не тільки почав делать. Ну дивіться, який красавчик. Красавчик.
Давай, робіть.
А, ну ти що?
Тут вже кінчився четвертий урок, наші діти пішли додому, та ми пішли в вчительську питати, що нам робити далі. Я дуже вдячна вчителям за те, що вони дозволили нам посидіти в вчительській, провести маленьку нараду та попити чайочок.
Ми мощь просто.
Давайте інформатику вчити. Давайте, яка нарада там?
Ну що, я кажу, що у вас? А ну ти тут. Ну, діти, учителі, я в пішов.
Тихо, тихо. Все тихо, бадабумчик.
А давайте сядьте, я вас фотографую.
Ми хвилин 5 чи 10 попили чайочок та пішли відпочивати на вулицю.
Кидай мені. Я додому повезу. Блять, моя
Привертаю всю увагу. А вона немов новенький Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив і серце, серце, серце б'є.
Рубай, нахуй! Та короче! Яка нахуй? Рубай!
Крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Нінка в групу поскидай, щоб мені.
Хоче дешеве.
Да, поскидай в групу.
А я що сделаю? В неї є Олег.
Ну, це танцовщиця наша любима.
Ти собі цифре. Ти фрем. Є Олег.
Може, наоборот, ми. Ми фанати. Ой, Стасик, надо отак показати. А це на.
Книжка танцює.
Підожди, підожди.
Я танцюю, не мішай їй.
Та підожди, може
Смотри, дивіться на танцора.
Вона мене ще книжку не вдарила, алло, зато ти. А що ти записуєш?
Кружочок. Ні, у нас ж оцей клан Бадабум.
А, модняк!
Ніна, Ніна, Ніна.
Що за танці? Що за танці?
Сама начало. Ніна, знімай кліп.
Я трохи на другу точку.
А вона як вивіска універмагу.
А в мене може татов якийсь є. Токсик маніпулятор, точно. Що будемо токсик маніпулятор слушати? Злати! Вернись на землю. На землю вернись.
Її поїбати не понімаю.
Вона мені кожен день такий концерт строїть.
Давайте, хлопаємо.
Похлопали. Концерт, хлопайте! Таке подумайте.
Хлопай, блін. Танцює дитина,
На руку так. Мене руку
Стасик би крутий.
Не питайте.
Їбать, бомжи йдуть.
Я сябуся.
Давай, чи що? Давайте.
Снимай маленькую.
Хлопаємо, хлопаємо, давайте, хлопаємо.
Дитина танцює вже 4 роки популярність. 4 мільйони підписників.
Ого! 9 мільйонів!
9 мільйонів підписників.
І все, ми ще трішки посиділи, але я вже не знімала, та поїхали додому. Тож всім па-па, з вами була Роня. До скорих зустрічей!